Ви коли-небудь хотіли когось покохати, але не могли? Щось подібне я відчував до Теммі. Ми взагалі не повинні були бути разом, але це був її день народження, і я не знав, на що підписався. Вона запросила всіх п'ятьох людей з офісу, і я сподівався просто випити і піти додому. Переходячи трішки вперед, у бар, після того, як минуло десь півгодини, коли ми всі мали зустрітися, її телефон почав дзвонити, і кожного разу я знав, що це інша людина в останню хвилину скасовує зустріч. Але вона все одно світилася теплом, яке не було приглушене її розчаруванням. Тому я відчував, що мав бути саме там у той момент часу. Теммі звинувачувала себе в тому, що вечірка пройшла не так, як планувалося, що це було самопринизливо. Це змусило мене сидіти там і заспокоювати її. І чим суворішою вона була до себе, тим добрішим мусив бути я, поки чомусь ненавмисно не назвав її красунею, бо просто не міг допустити, щоб вона думала інакше ще хоч хвилину. Те, як її обличчя засяяло у відповідь, було доказом того, що я не брехав. А те, як вона усміхнулася, змусило мене відчути, що вона справді вперше повірила цим словам. Теммі трималася біля мене, коли ми їхали разом. Досить близько, щоб відчути її подих на своїй шиї. Потім її руки обхопили мою руку, і її тепло більше не було чимось, що можна було уявити. Я його відчував. Просто, щоб утримати рівновагу, сказала вона. Зрештою, вона пила і потребувала, щоб хтось відвіз її додому. Гадаю, того вечора вона дійсно була гарною. І чим більше вона довіряла мені, тим красивішою вона ставала. Але любов – це була не її вина, що вона полюбила мене. І це не моя вина, що я не міг відчувати те саме. Проте голодуючому байдуже, що він їсть. А самотні будуть чіплятися до будь-кого, хто змушує їх забути, як це бути самотнім. Ми з Теммі залишилися разом, і в моїй голові продовжувала виникати фраза «Можливо, саме таким і має бути кохання». Теммі ставилася до мене з відданістю і душила мене добротою. І чим довше ми залишалися разом, тим важче ставало уявити, що моє життя може бути іншим. Теммі зробила бусе, щоб утримати мене, і вона нагадувала мені про це щодня. Я не міг придумати кращого способу віддячити їй, ніж бути з нею поруч. Вона була неймовірно щасливою в той день, коли я запросив її вийти за мене заміж. І, гріючись у світлі цього щастя, я сказав собі, що її емоцій і її любові вистачить нам обом на всі наші роки наперед.
Але потім з'явилася моя інша дружина. Та, що з поголеною головою. Та, у кого сережки в носі і шкіряна куртка, і татуювання змії, що звивається від одного стегна до іншого. Я не знаю, чи можна назвати Зару красунею. Звісно, не такою, як ви могли б назвати Темі, але ви можете назвати її іншими словами, які будуть її личити і характеризувати. Я зустрів Зару в іншому місті, де була штаб-квартира моєї компанії. Мені доводилося їздити туди раз на місяць, але через деякий час я знайшов привід їздити туди кожні вихідні. Темі була вагітна, і я зовсім не пишався тим, що роблю. Але мені також не було соромно, тому що будь-яка провина, яку я мав відчувати, була краплею в морі любові. Зара була всім, чого я ніколи не знав, але чого так хотів. Вона була дикою, нестримною, ненаситною. Вона була відьмою, яка зачарувала мене, демоном, який забрав мою душу. Це типи виправдань, які я казав би собі щоразу, коли почуття провини починало повзти в мене по спині. Коли я тримав Темі вночі, я розповідав собі історії про всі безумства, які чоловіки коли-небудь робили заради кохання. Я ставив себе в їхню благородну компанію. І коли я засинав, я мріяв повернутися до дівчини, чий дотик був вогнем. Вихідних ніколи не вистачало, щоб проводити час із Зарою. І кожного разу розлучитися було важче, ніж попереднього. Але я не міг залишити Темі з дитиною. І тривожне занепокоєння, що це має закінчитися, почало їсти мене як вдень, так і вночі. Я тримав їх обох у таємниці одне від одного, гойдаючись туди-сюди, ледь вірячи собі. Я докладав зусиль, щоб не назвати одну іменем іншої, щоб мій язик мене не видав. Чим більший був тиск, тим більше я ставав невпевненим і захищався. Аж поки одного разу Зара несподівано сказала мені, що не хоче, щоб я знову пішов. Вона хотіла бути моєю дружиною, а я, дурень, сказав їй, що хочу того ж. Це було не дуже офіційне весілля. Зара не любила таке. Наші руки були зчеплені в лісі, а наші ноги були в струмку, коли я одягнув їй на палець каблучку. Моє життя, яким я його знав, закінчилося назавжди, і я не відчував нічого, окрім щастя. Тоді я сказав собі, що зроблю останню поїздку додому, щоб покінчити стосунки з Теммі. Їй краще було бути самій, я хотів у це вірити, ніж з кимось, кому вона більше не потрібна. Звісно ж, я зроблю свій внесок і допоможу з дитиною, і мені не буде потрібно багато грошей, тому що ніщо, що я міг би купити, не наповнило б моє серце так, як наповнювало його Зара.
Так, Темі плакала б, але я б не зламався. І через п'ять років, через десять років, коли я стану старим і сивим, і з тремтячими руками я буду тримати Зару ще міцніше, знаючи, що я вчинив правильно, слідуючи за своїм серцем. І, можливо, так би все було, якби Зара не поїхала за мною. Вона думала, що здивує мене, здійснивши поїздку, щоб допомогти мені переїхати до неї. Вона подумала, що вчинила розумно, зателефонувавши мені на роботу та прикинувшись клієнтом, організувавши зустріч у мене вдома. Як вона могла знати, що Темі була вдома, а я пішов в магазин, щоб купити речей для нашої новонародженої дитини? Поліція була вдома раніше за мене. Молода мама, що плаче, і панк, що кричить. Їм неважко було зрозуміти, що сталося. Порізані ножем фіранки та розбиті тарілки. Мабуть, була справжня бійка, якщо сусіди викликали поліцію. Закривавлений килим і брудні доріжки в дитячу кімнату. Не було жодного способу приховати докази чи помилитися, що сталося з моєю дочкою, яку порізали, яку вбили раніше, ніж вона дізналася своє ім'я. Ми з Зарою більше не спілкувались. Навіть на її суді, де мене викликали як свідка. Я навіть не міг дивитись їй в очі, коли розповідав присяжним про цей роман, що я кохав її і знав, що це неправильно. Я сказав їм, що Зара ревнувала, що вона вбила дитину і що я ніколи більше не хочу її бачити. Єдине, що могло бути важчим, це те, що Темі пробачила мене. Вона сказала, що це не моя вина, що я зробив помилку, щоб ми могли знову навчитися бути щасливими разом. І я їй повірив, тому що хоч би ця вага була для мене важкою, я знав, що не зможу витримати це сам. Це було майже двадцять років тому, і ми з Темі пройшли через все, як могли. У нас було двоє дітей, обидва хлопчики. І я дуже радий цьому, бо якби у нас була дівчинка, я не думаю, що міг би дивитись на неї, не думаючи про дитину, яку я втратив. Якщо Темі все ще може любити мене після всього цього, то хто я такий, щоб казати, що я не можу любити її у відповідь? Незважаючи на все, що я робив, щоб не залишитись на самоті, я знаю, що зараз це тільки питання часу. Темі хвора, і їй не стане краще. Я проводив кожен день з моєю дружиною. Наш молодший син через кілька тижнів піде до коледжу. Тоді залишуся тільки я. Я і страшенний смуток, шкода за втраченим часом, який навалився на мене після слів, які Темі сказала мені вчора ввечері.
Я сказала тобі, що зроблю все, щоб утримати тебе. І я це зробила, сказала вона мені. Якби ти не думав, що Зара вбила нашу дочку, ти... ти б ніколи не залишився зі мною. Я мала це зробити, ти розумієш? За ці роки ми зробили одне одного такими щасливими. Я завжди знав, що ніколи не любив її, але мені знадобилося все моє життя, щоб дізнатися, чому.